Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль. Це Volkswagen Touareg 2019 року, експлуатація з середини 2019 року. Трьохлітровий дизель. Автомобіль в класному стані. З гарним пробігом, оригінальним, 177 тисяч кілометрів, автоматична коробка передач. Зараз вам обійду, покажу, як він виглядає. Але спочатку, як завжди, почнемо наш номер телефону. 096 07 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті у нас буде більше фотографій по цьому автомобілю. Також є інші автомобілі, електроавтомобілі, дизельні. Тобто є великий вибір різних автомобілів. Viber, Telegram найшвидше виставляємо автомобілі. Instagram – це автомобілі, які приїхали в Київ. Також фото з покупцями. На сайті також є фото з покупцями. Приганяємо тільки оригінальні пробіги, максимально в гарному стані викуповуємо автомобілі. Отакий Volkswagen Touareg. Дуже зручний, комфортний автомобіль. Відразу покажу, що це комплектація з таким же рестайлінговим екранчиком. Дуже класно, сучасно виглядає. Ну, далі більш детально. Це так для початку, щоб було зрозуміло, що це за автомобіль. Рівненький, ціленький, без ДТП автомобіль. Зрозуміло, парктроніки передні, задні, камера заднього виду, датчики. Так, не закрив дверку. Такий стан має цей автомобіль. Максимально збережений. Дуже комфортно їздити як по місту, так і по автобанах. Тому хто хоче автомобіль, який гарно їде, то дуже гарний варіант. Це Європа, не Америка. Так, фари у нас вже тут дуже класні. Вони вирізають на дальньому світлі автомобілі, які йдуть назустріч. Дуже комфортно їхати вночі. От проїхався. Максимально зручно. Так, давайте перейдемо, покажу під капотом. Потім по салончику. Це приборочка у нас вже електронна повністю. Так. Зараз. Так, ну тут у нас все максимально супер, все чистенько, працює рівно, все в нормі, ніяких зауважень немає. Єдине, тільки потрібно долити води в умивач. А так, автомобіль максимально технічно справний.
Так, по салончику у нас все максимально збережено. Зрозуміло, що підігрів сидіння, налаштування сидіння, пам'ять сидінь. Все максимально чистенько. Електросидіння. Так, нова приборочка. Зараз сяду, покажу, заведу автомобіль. До речі, є панорама. Дуже комфортно. Візуально світло падає зверху. Так, зараз заведемо автомобіль. Так от, показує, що потрібно долити омивача. Пробіг 177 тисяч кілометрів. Так, великий екранчик. Зараз покажу, як виглядає різні налаштування, підігрів сидіння, клімат, режими руху, електроручничок. Все максимально збережено. Максимально комфортний автомобіль. Так от можна приближати. Навігація відображається на приборці також. Так, зараз перейдемо далі, покажу позаду. Підсвіточка салону вночі дуже класно виглядає. Це потрібно сісти, проїхатись, подивитися. Так, тут також все максимально охайно. Місця позаду дуже багато. Так, давайте покажу з цієї сторони. Карти збережені. Так, і по цій стороні також все охайно. Так, і давайте ще покажу по багажничку. Електро відкривається. Так, рюкзачок. Зараз заберу його, покажу у нас також максимально великий багажничок. Під низом у нас є запасне колесо. Повністю весь комплект, що потрібно. Місця дуже багато, різні полиці зручні. Шторка, яка піднімається автоматично також. Так от закривається багажничок. Тому кого цікавить, максимально такий збережений автомобіль, в максимально класному стані, з оригінальним пробігом, то приїжджайте, дивіться, любі перевірки.
Будете автомобілем задоволені, трасу тримає гарно. Тому кого цікавить, телефонуйте. Наш номер телефону, як завжди, 096 07 9167, VashCar.com.ua наш сайт. На сайті будуть фотографії цього автомобіля більш детальні. Також є різні автомобілі, електроавтомобілі, дизельні автомобілі. Можете переходити, вибирати собі, який вас цікавить. Якщо там немає того автомобіля, телефонуйте, допоможемо. Також Instagram, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. Підписуйтесь, слідкуйте. На сайті будуть всі посилання. Також посилання будуть під відео. Тому кого цікавить класні автомобілі, максимально збережені з оригінальними пробігами, ви саме на тому каналі. Всім до зв'язку, до побачення.